Поліцейські Львівщини реагують на усі без винятку факти вчинення домашнього насильства. Кожне повідомлення та кожне звернення потребує негайного реагування. Екіпажі поліції, секторів протидії домашнього насильства, груп реагування патрульної, патрульної поліції, поліцейських офіцерів громади невідкладно після отримання повідомлення виїжджають на місце події. Протягом цього року у Львівській області зареєстровано понад вісім тисяч повідомлень за фактом вчинення домашнього насильства, та близько половини з них знайшли своє документальне підтвердження. Кожен факт перевіряється, кожен факт негайно документується та за, у разі підтвердження складаються адміністративні протоколи та виносяться термінові заборонні приписи. Протягом цього року поліцейськими Львівщини складено близько чотири тисячі сто адміністративних протоколів за вчинення домашнього насильства та винесено понад дві тисячі триста термінових заборонних приписів стосовно кривдника. Слідчими підрозділами відкрито кримінальні провадження за вчинення систематичного домашнього насильства у підрозділах поліції Львівщини у сто п'ятдесяти восьми фактах.